Не тривожно мені, коли друг
З ініціативи Президента України Володимира Зеленського в Україні стартує проект всеукраїнських спортивних змагань «Пліч-о-пліч», який ми сьогодні розпочнемо у нашому закладі з баскетболу та волейболу.
Розпочинаємо змагання пліч-о-пліч під гаслом «Разом до перемоги».
Привітання вам!
Бути підопічним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч.
А зараз хвилиною мовчання шануємо всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Пам'ятаємо, переможемо! Сьогодні в нас перший етап шкільних змагань. Ми почали з волейболу та баскетболу. Вчителі будуть спостерігати, тоді вибереться краща команда, яка буде представляти наш заклад на рівні району.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде.
Такі змагання дають можливість дітям проявити себе. Це є елемент психологічного розвантаження, це єдність та формування патріотичної свідомості через спорт.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо Для наших рідних облич добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.